Зе Ес У просунулися під Бахмутом і на шістсот п'ятдесят метрів в глибину оборони противника на півдні. Кремль намагається замовчувати свої невдачі на війні, щоб не сіяти паніку. Росіяни вдарили по собору і непрацюючому консульству Греції в Херсоні. Де Бе Ер розшифрувало чорні скриньки і підозрює ДСНСників у загибелі керівництва Ем Ве Ес у Броварах. Юрист Шарія працював на російську розвідку, а нардеп Дубінський нелегально відпочив за кордоном. А ще в Україні викрили масштабну схему торгівлі немовлятами. Маю для вас новини п'ятсот двадцять шостого дня Великої війни. Що на фронті? Українські війська продовжують контрнаступ щонайменше на трьох ділянках фронту. Ймовірно, вчора просунулися вперед під Бахмутом. На Мелітопольському та Бердянському напрямках закріплюються на досягнутих рубежах і здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Зокрема, підрозділи однієї з бригад Нацгвардії просунулися там до шістсот п'ятдесяти метрів в глибину оборони противника. На Таврійському напрямку за добу мінус шість ворожих складів з боєприпасами. Речниця Сил Півдня Наталя Гуменюк говорить сьогодні, що знищення російських складів призводить до того, що окупанти відчувають снарядний голод і, відповідно, зменшують кількість обстрілів. Вона також зазначила, що через обережну та якісну роботу українських захисників по транспортних маршрутах окупантів логістика ворога ускладнена та уповільнена, але повністю не зупинена. Розвідка Великої Британії вважає, що наступальні дії українських сил, серед іншого, сповільнює відростання підліска на півдні України. Орні землі в зоні бойових дій вже вісімнадцять місяців залишаються незасіяними, а в умовах теплого і вологого літа активно розповсюджуються бур'яни і чагарники. Додатковий покрив допомагає маскувати російські оборонні позиції і ускладнює розмінування оборонних мінних полів. Кремль став ще більше чутливим до суперечок, які виникають у російському інформпросторі між впливовими медіаперсонами та воєнкорами. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Кремль намагається стримати паніку. Зокрема, один з російських військових блогерів вчора звинуватив інших воєнкорів, які критикували російське ведення війни, назвавши їх імбецилами, які підтримують провокаційні публікації і шалену критику Міноборони. Це сталося після того, як воєнкори розмістили зображення наслідків нещодавніх українських ударів під Севастополем і на Чонгарському мосту. На думку аналітиків, така суперечка свідчить про те, що питання ударів по Криму є виразно дражливою точкою в провійськовому російському інформаційному просторі. З двадцять дев'ятого липня по друге серпня, тобто за п'ять днів, у Росії та окупованому Криму громадяни щонайменше двадцять вісім разів намагалися підпалити військові комісаріати та інші об'єкти, пов'язані з Міноборони. Це наймасштабніша атака на військкомати відтоді, як у вересні минулого року в Росії оголосили мобілізацію. Видання «Медуза» підрахувало, що найбільше підпалів сталося в Москві, Петербурзі та Казані, а в Подольську один і той самий військкомат підпалили двічі. У багатьох випадках затримані палії твердили, що їх обдурили шахраї, які представилися співробітниками Еф Ес Бе.
При цьому багато хто з затриманих вважав, що підпалюючи військкомати допомагає ловити реальних злочинців. Щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну. Цими словами навесні минулого року до українців звернувся юний захисник Маріуполя, азовець Назар Гринцевич із позивним «Грінка». Камера смартфону зафільмувала, як дев'ятнадцятирічний вінничанин разом із побратимами збирався в бій. Після легендарної оборони Азовсталі Назар Гринцевич ще раз вразить українців. На відео з полону він впевнено, по-дорослому відповість росіянам, що стояв до кінця, тому що завжди виконує накази командира. Грінка повернувся з полону двадцять другого вересня, а згодом пішов знов у військо. В інтерв'ю «Українській правді» Гринцевич розповів про Маріуполь, покоління двадцятирічних українців, мамкіних хуліганів на Б М В, загиблих побратимів та про командирів Азову. Посилання на інтерв'ю з'явиться тут. Уночі П П О знищила п'ятнадцять шахедів та сім розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Майже усі повітряні цілі було знищено на підльоті до Києва. У відповідь авіація повітряних сил завдала до двадцяти п'яти ударів по об'єктах, районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. До речі, унаслідок ракетної атаки, яка відбулася днем раніше на Ізмаїл, Росія знищила майже сорок тисяч тонн зерна, яке очікували країни Африки, Китай та Ізраїль. Віце-прем'єр Кубраков наголосив, що найбільших руйнувань зазнав порт, пошкоджено морський вокзал та інфраструктуру українського дунайського пароплавства. За минулу добу вже два судна, що прямували в порт Ізмаїл під завантаження, відмовилися швартуватися. А у повітряних силах зазначили, що особливістю атаки другого серпня став той факт, що противник здійснював пуски одразу з трьох напрямків. Зазвичай ворог використовує один чи два. Вранці росіяни вкотре обстріляли Херсон, били по церкві у середмісті та по громадському транспорту. Поранено трьох пасажирів тролейбуса, що їхав повз собор у момент удару. Примітно, що під час гасіння пожежі у Свято-Катерининському соборі відбувся повторний обстріл. Тож на додачу постраждали і четверо рятувальників. Всі вони також госпіталізовані. Окрім цього, російські військові обстріляли будівлю консульства Греції в Херсоні, а також приміщення банків та СІЗО. Губернатор російської Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив про збиття Б П Л А. А ще влада Калузької області стверджує, що вночі П П О збила шість дронів. Ну і на сам кінець увечері пролунав вибух у центрі тимчасово окупованого Мелітополя. Це вже інформація від офіційного мера міста Івана Федорова і колаборанта Володимира Рогова. А у цьому відео щось сьогодні палає у Підмосков'ї, нібито після вибуху на киснево-акумуляторному складі у селищі Ачкасово. Кажу нібито, тому що офіційної інформації наразі немає.
Підтримали Зе Ес У, не забувайте і про підтримку незалежного медіа. Вступайте до клубу «Української правди». В ньому є можливість донатити і швидко комунікувати із редакцією нашого видання. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново зустрівся із президентом Литви Гітанасом Науседою, щоб обговорити можливі провокації з боку Білорусі. Він сказав наступне, цитую: «Присутність найманців Вагнера в Білорусі є додатковим фактором ризику для Литви, Польщі та союзників по НАТО. Ми залишаємось пильними і готовими до будь-якого можливого сценарію розвитку подій». Кінець цитати. Нагадаю, днями Лукашенко зізнався у тому, що збрехав щодо бажання найманців групи Вагнера вдертися до Польщі. Та хто ж тепер його буде слухати? До речі, опозиційне російське видання «Агентство» підрахувало, що пов'язані з Пригожиним компанії за місяць, що минув після військового заколоту, уклали держконтрактів не менше ніж на два мільярди рублів. Зокрема, фірмам кухаря Путіна вдалося не втратити великі замовлення на гарячі обіди для школярів у підмосковних містах. Продовжив співпрацювати з фірмами Пригожина і дитячий табір «Артек». Серед інших держзамовників послуг харчування опинилися кілька лікарень Москви і Московської області. Усі проаналізовані контракти укладені з цивільними держустановами. А те, що схема фінансування операцій «Вагнер» в Африці через держконтракти існує, визнавав і сам Пригожин у листі до Шойгу. Отже, укладання компаніями Пригожина держконтрактів на щонайменше два мільярди рублів свідчить про те, що російська влада, ймовірно, зберегла схему фінансування Пе Ве Ка «Вагнер». С Ш А схвалили дозвіл Ізраїлю на продаж систем Пе Пе О «Праща Давида» Фінляндії. Це буде першим випадком передання такого озброєння за кордон. Фінляндія оголосила про бажання придбати «Пращу Давида» ще у квітні, на наступний день після вступу до НАТО. Але цей крок потребував схвалення С Ш А, з якими Ізраїль спільно розробив систему. Праща Давида здатна перехоплювати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Перший успішний бойовий пуск системою відбувся у травні цього року під час контртерористичної операції «Щит і стріла». Прем'єр Канади Джастін Трюдо оголосив про розлучення з дружиною Софі Грегуар, шлюб із якою було укладено у п'ятому році. У короткій заяві він зазначив, що відбудеться це після багатьох змістовних і непростих розмов, і попросив поважати приватність його сім'ї. Офіс прем'єр-міністра повідомив, що Трюдо і Грегуар продовжать час від часу брати участь у спільних заходах, а наразі зосереджені на вихованні дітей. Пара виховує п'ятнадцятирічного Ксав'є, чотирнадцятирічну Еллу Грейс і дев'ятирічну Адріан. Востаннє подружжя вирушало за кордон до Лондона на коронацію короля Карла третього у травні, а також приймало президента С Ш А Байдена і першу леді Джил Байден в Оттаві з офіційним візитом у березні. Новина про розлучення Трюдо з'явилася після низки перестановок в його уряді.
А далі декілька новин від наших правоохоронців. Д Б Р повідомило про підозру посадовцям Д С Н С, через дії яких в авіакатастрофі загинуло керівництво М В С. Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. Слідчі відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. Виявилось, що через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив перешкоду – багатоповерховий будинок, та почав здійснювати маневр обльоту, однак різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею. То кого ж обвинувачують? Йдеться про п'ятьох посадовців Д С Н С, а саме начальника управління авіації та авіаційного пошуку, виконувача обов'язків командира частини, заступника командира зльотної підготовки, командира авіаційної ескадрилії та начальника служби безпеки польотів спецавіазагону оперативно-рятувальної служби міста Ніжин. Попри застереження внутрішніх інструкцій та вимог законодавства, посадовці залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. У Д Б Р кажуть, що повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів. Нагадаю, у тій авіакатастрофі, окрім міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського та його заступника Євгена Єніна, загинули чотири жінки і малолітня дитина. Працівники Д Б Р спільно з С Б У сьогодні проводили обшуки у нардепа Олександра Дубінського. Нардеп отримав дозвіл залишити Україну під приводом супроводу батька, але покинув країну сам. Водночас батько самостійно, без супроводження сина, виїхав за кордон, а потім повернувся до України набагато раніше, ніж народний обранець. Напередодні у мережу злили документ, яким МОЗ клопотав про виїзд Дубінського. Згідно з документом, Дубінський мав повернутися до десятого липня. Водночас в кінці липня дівчина нардепа в сторіс Інстаграм засвітила його перебування в Барселоні. Отже, тепер Д Б Р з'ясовує, яким чином у період перебування за кордоном нардеп зміг підписувати та направляти офіційні документи, в тому числі до державних органів. Досудове розслідування здійснюється за фактами службового підроблення та несанкціонованих дій з інформацією, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. На Закарпатті правоохоронці викрили проросійського керівника районного Т Ц К, який змушував підлеглих будувати власний будинок. Земельну ділянку під будівництво начальник придбав під час воєнного стану. Оформив майно на близького родича. Під час обшуку на майданчику поліцейські виявили військовослужбовців, які у службовий час зводили будинок для свого начальника. Також під час обшуків правоохоронці вилучили службову документацію, дорогоцінні метали і гроші. Та більш цікавим є інше. У нього знайшли георгіївські стрічки, російський прапор, одяг із символікою країни-агресора, а також особисті документи, видані на території Росії.
Військовому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років. Загалом же від початку повномасштабної війни Д Б Р розслідує сто шість кримінальних проваджень щодо порушень роботи військкоматів та В Л К. В Одесі затримали юрисконсульта партії Шарія. У С Б У кажуть, що він передавав агресору цілі для повітряних ударів по місту, відслідковував місця дислокації та переміщення українських підрозділів П П О, звітував про наслідки прильотів ракет і ударів дронами. При цьому зловмисник є приватним юристом, який раніше був помічником-консультантом декількох депутатів із фракції партії Шарія в одній із райрад Одеської області. Після повномасштабного вторгнення він разом із дружиною виїхав до тимчасово окупованого Сімферополя і за власним бажанням пішов до так званого військового комісаріату Криму. Одесита завербував кадровий співробітник Г Р У Григорій Іванов, який працював під прикриттям та представився співробітником Еф Ес Бе. Українець погодився працювати на Росію, отримав оперативний псевдонім «Дізель» і п'ятсот доларів авансу. Після цього повернувся в Одесу для збору розвідданих. Наразі ж він під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. А ще правоохоронці викрили масштабну схему торгівлі немовлятами. До складу злочинної організації входило дванадцять осіб, серед яких два співорганізатора та десять учасників. Організатори схеми – керівники медичних клінік, які надають послуги у сфері репродуктивної медицини у Києві та Харкові. Інші учасники – працівники цих клінік, менеджери, адміністратори та адвокат. Під прикриттям програми сурогатного материнства за грошову винагороду вони продавали новонароджених іноземним громадянам, які не є сімейними парами в розумінні українського законодавства та проживають в країнах, де заборонено сурогатне материнство. Підозрювані підшуковували жінок-донорів яйцеклітин та жінок, які через свій уразливий стан чи матеріальну скруту погоджувалися стати сурогатними матерями для іноземців. Розмір грошової винагороди, яку отримували учасники схеми, складав від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч євро за дитину. З них плата сурогатним матерям становила близько дванадцяти тисяч євро. У межах слідства було встановлено факти переміщення за кордон восьми немовлят. За адресами проживання підозрюваних в офісах та клініках правоохоронці провели понад сорок обшуків. Зараз триває систематизація та аналіз вилученої документації. Стосовно ку ар-коду, який ви бачите на екрані ось тут. Він веде на банку «Української правди». Пам'ятаєте п'ятдесят третю статтю Конституції України? Вона починається зі слів «Кожен має право на освіту». Кожен, а отже і учні навчальних закладів, які знаходяться на лінії фронту. Від початку повномасштабної війни тисячу сто сімдесят шість учнів Миколаївського ліцею п'ятдесят п'ять бачать однолітків та вчителів лише через екрани гаджетів, адже відвідування школи без укриття у прифронтовому місті може коштувати життя. Тому спільно з Міжнародним благодійним фондом Save It ми збираємо кошти на облаштування укриття для ліцею. Для цього нам необхідно зібрати чотири мільйони гривень. Долучайтеся до нашого збору.
Перша ракетка України з тенісу Еліна Світоліна вийшла до чвертьфіналу турніру у Вашингтоні, обігравши нейтральну росіянку Дар'ю Касаткіну. Матч Світоліна-Касаткіна тривав трохи більше, ніж півтори години. Українка за поєдинок у Вашингтоні не втратила жодної своєї подачі і виграла матч з однаковим рахунком у кожному сеті двічі по шість два. Завдяки виходу в чвертьфінал Еліна в онлайн-світовому рейтингу піднялася на одне місце, на двадцять шосту позицію. Станом на червень переважна більшість українців, а це шістдесят один відсоток, негативно ставляться до диктатора Йосипа Сталіна. Це цікаво з огляду на іншу цифру, адже у Росії навпаки ставлення до Сталіна покращилося і наразі понад шістдесят відсотків росіян позитивно ставляться до диктатора. Соціологи спробували порівняти динаміку ставлення до Сталіна серед населення України і Росії за останні понад десять років. Якщо в дві тисячі дванадцятому році в Україні і Росії приблизно однакова частка населення позитивно ставилися до нього, то далі в Україні загалом ставало менше симпатиків. У той же час у Росії за десять років симпатиків ставало більше. Частка тих, хто позитивно сприймає Сталіна, зросла з двадцяти восьми до шістдесяти трьох. Причому там навіть серед молоді вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років сорок вісім відсотків мають до нього позитивне ставлення і лише вісім відсотків негативне. В Україні ж і молодь, і люди старшого віку мають виразно критичне ставлення до Сталіна. Виконавчий директор КМІС, який проводив це опитування, Антон Грушецький, вважає це яскравим ціннісним маркером, який демонструє прірву між українцями і росіянами. Наразі це все. Підпишіться на канал Української правди і тисніть вподобайку.